Військові звертаються до адвокатів з питаннями стосовно направлення на проходження військово-лікарської комісії після отримання будь-якого типу поранення. З нового року, розповідає Ірина Тодорич, процедура трохи спрощена, тому є кілька варіантів.
Можна одразу там, в цьому органі, де ти проходиш лікування, отримати направлення на ВЛК і там пройти ВЛК. Можна, коли ти повністю одужав, якщо ти такий дуже досить важке в тебе поранення, то це буде відбуватися не швидко. І можна отримати направлення на ВЛК, наприклад, від свого командира.
Після проходження ВЛК у військовослужбовців виникає питання щодо оформлення одноразової матеріальної допомоги, коли втрата працездатності або необхідно отримати групу інвалідності, розповідає адвокатка. А для цього треба зібрати купу документів. Одна з таких – довідка з лікарні.
Обов'язково треба дивитись, щоб в довідці було чітко зазначено, що було зроблено саме, які маніпуляції з вами. А для того, щоб це зробили вірно і не як умога більше розписали, для того необхідно, щоб коли ви попали у лікарню, коли ви більш-менш прийшли до тями вже, або ви, або ваші родичі, поспілкувались з лікарем перед тим, як він видає вам виписку зі стаціонарного лікування.
Також дуже важливо, щоб у військового була довідка про спричинення травми. Її видає командир частини. У ній повинні бути всі подробиці отримання поранення. Юристи рекомендують звернути увагу і на цей момент.
ВЛК обов'язково воно встановлює не тільки там оглядає і встановлює ступінь придатності до військової служби, воно встановлює причинний зв'язок між пораненням та наслідками. Тобто і у зв'язку з чим це відбулось поранення.
Не менш важливим пунктом є перевірка всіх документів на відповідність. Якщо це не може зробити військовий, краще, аби допомагали родичі, наголошує спеціалістка.
Найчастіші проблеми в чому? Є помилки в прізвищі, в ім'ї, ім'я можуть перековеркати, невірно написати, але або, наприклад, бувають помилки саме в обставинах, тобто, коли отримав поранення, при яких обставинах. Дуже важливо, щоб у людини, у військового було довідка про спричинення ось цієї травми.
Після виписки з лікарні також необхідно перевіряти всі документи. Особливо уважним слід бути стосовно термінів, дати початку лікування та закінчення.